Усім привіт! І це сорок перша частина деревні в Майнкрафт. Так. Я думаю, що ми сьогодні поїдемо в місто, але не в то місто, там де я колись був, а в друге. Ну, щоб знайти якусь роботу і назбирати трішки більше грошей. На ці гроші, які ми, я запрацюю, потім ми щось покращимо в деревні. Ну, думаю, зараз я піду на автобус і буду і поїду в місто. Зараз я піду, і коли приїду в місто, включу камеру. Так, я вже в місті. Тільки що прийшов, і перша моя робота — це на заправці. Ну, ось тут є такі от таблички, і тут пише, скільки є в баку. Зараз мені просто їх треба переписати на максимально, це п'ятсот. п'ятсот літрів. І гроші мені сказали, що лишать десь ось там от в цегляному будинку. Ну, перше треба зробити, а тоді підемо візьмемо. Ну, це легко. Ну, цікаво, скільки заплатять. Ну, це просто переписати, це дуже легко. Так, мене тут не було кожен день працювати. Ну, я в цьому місці потім маю орендувати квартиру або якийсь будинок. Ну, тобто я тут на кілька днів. Так, все. Потрібно йти в цей. О, є. п'ятнадцять ізумрудів. Ну, для цієї роботи це багато. Так, ну, на ці ізумруди ще трішки, якщо я допрацюю, ну, дозбираю, і я зможу орендувати квартиру або якийсь будинок. Ну, це залежить по якій ціні. Ну, це місто велике. Зараз я знайду якусь роботу і включу камеру. Так, і це от моя якась нова робота. Ну, мені щось буде треба тут робити. Я ще сам не знаю, що. Но зараз розберемося. Ну, виглядає ніби якийсь завод. Ну, я думаю, що це і є завод. Так, наскільки я поняв, мені треба всього ці верстаки перенести ось там вот. Ну, верстаки не є дуже тяжкі, але і найлегший предмет. Всі на раз я не підніму, але кілька точно підніму. І чотири. Давайте будемо по чотири носити.
І так, зараз ще донесемо. До речі, в цьому місті, пам'ятаєте, я казав, що Віталій з поліцейським в місті. Це і от і є це саме місце. Ну, і я не тільки сюди приїхав, щоб запрацювати ізумруді, а ще й щоб, ну, побачити їх. Так, маємо ще кілька верстаків. Ну, потім я на них обов'язково піду. Ну, перше, а, телефон я в деревні забув. Ну, ну, я запитаюся ще, коли вони прийдуть і всяке таке. Ну, поки що я за цю от мені мають дати, ну, трішки більше, ніж п'ятнадцять ізумрудів на минулій, як не давали на минулій роботі. Там, де я просто на заправці був. Так. Ще б розібратися, де буде потім Віталік живе і поліцейський де працює. Або цього я не знаю. Я колись був в минулому місці, ну, коли ми десь їздили щось всяке купляти. А в цьому місці я перший раз. Так. Зараз буде реклама, я включу камеру. Так, ще трішки нам приносив тут. Ну, як трішки. О, а це хто пробіг? Ну, може, якась людина просто. Я ж не єдина людина, яка в тій, в цьому місці зараз є. Їх тут ще багато може бути. О, а може це людина знайде є поліцейський участок, або може це якийсь другий Віталіка. Він дізнається, де він знайде і Віталік. Так, де він? Він десь в цю сторону побіг. А, його не нас дуже видно. Ну, нічого. Наш потрібно донести верстаки. Сюди от. Складаємо їх всіх. І ще там зараз або два я вже це донесу. І думаю, зараз я получу ці ізумруди і піду шукати, не знаю, де живе Віталік або поліцейський. Де є. До речі, в моїй цій рубриці «Деревні в Майнкрафт» ще ні в одному відео не було Віталіка або поліцейського. Ну, вони в цій деревні були, але просто перед тим, як я почав про це знімати. Так, ще три останніх верстака. І я вже піду по ізумруди.
І все. Так, йдемо ставити верстаки. Не знаю, що це за завод, але якийсь завод виглядає. Ну, і я бачу, що це і є. Якось тут поки що положу. Так, о, тут навіть якась лава є, паутина, вогонь. Головне не впасти в лаву або вогонь. О, ніби якийсь якір. Ну, такий е, на кораблях кидають, щоб корабель не плив далі. Тут що факели. Ні, я ліпше не піду так. Ну, у мене є один факел, але він мені не потрібен, тому вогонь його кину. І я зараз піду по ізумруди, візьму їх і включу камеру. Так, мені дали двадцять сім ізумрудів за це, і разом у мене тепер сорок два ізумруди. Скоро буде стак. Так, ну я ще подивлюся просто по цьому заводу. Ну що, я там я не зрозумів, що, що на ньому виробляють. Тут багато всяких верстаків. О, така штука, як то конвейер чи як. Ставиш і воно їде. Видно, він зараз виключений. Ну, бо потрібно, думаю, вже йти. Подивимося, не знаю, ну мені треба знайти Віталіка, тому що в цьому місті вроді вже ніякі квартири і будинки не продаються. Ну, а Віталіка, думаю, він тут, якщо живе, я до нього піду. А тимчасово, це що це якийсь будинок. О, тут лежить кавун і гарбуз, я їх заберу. Якогось будиночку. О, не розумію, наша тут драбина, якщо в е, нема тут люку. Якісь двері. А, це такий е, прибудівка для кафе. Ну, ось тут я, ну, я не буду це брати, я просто це зараз оплачу це. Це буде коштувати, наскільки я знаю, три ізумруди. Ну, би коштувало, якби був кавун і гарбуз. Так то коштує шість. Так, шість. А, ні, п'ять. Так, даю п'ять і все. Зараз ось прийде і забере. Ну, хоча б ще навіть зібрав все і е, щось в деревні буду мати. Ну, попробуємо, яке ліпше буде. Що в місті продається, чи що у нас в деревні сама виростила. Не?
О, якийсь магазин книжок, ну, наскільки я знаю, це от. А, це безплатно. Так, візьму три книжки. В нашій бібліотеці є книжки, ну це будуть нові. Просто там вже майже кожен житель прочитав ці книжки. Ну, для нашої деревні ну, хоча б щось нове буде. Ну, і, і більше їжі, ну, їжі в нас і так там багато. О, якийсь маленький магазинчик. А, ці магазини закриті, ну, так от, вони так от запечатані. Це не відкриєш. О, о, ось ці от вроді відкриті. Вони не закриті. Так. Ну, тут нічого цікавого немає. Тут теж вроді би. Ще просто якийсь прохід.
Що то вообще говорить?
А що це за голос? Ну, може, якась людина говорить. Стоп. Ну, я десь, десь цей голос чув.
Чому тут треба вообще? Бля? Ага, понятно, чому більше.
Ну, може, якісь люди. Так, ось тут що. Цю рамку я візьму. Ну, як візьму, я її куплю. Ну, хіба що я замість цієї рамки їм дам два буряка.
Чому тут блоки лежать?
Заплачу буряку. Перший раз таке бачу. Ну, заплачу їм так. Тут кучу всякого закритого. Так, і це кінець сорок першої серії.
Як кінець?
Від поліцейський. Так. Зараз.
Як кінець?
Поліцейський це ти? Ой.
Ну так.
Так.
Ван, я, я, от що.
Е, е, і хто не знає, це поліцейський нашої деревні. Правда?
Але вже е, міста.
Ну, і ти, і там, і там.
Так.
І це кінець сорок першої серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Па-па.